Фітнес-шльопанці для схуднення, да. Все, я йду на касу. Дивіться, які можна робити нею, які укладочки можна. Пінка для вмивання з чорним вугіллям. Прикол. Хапай, доки є. А моя сковорідка з Аврори прослужила недовго. На подарунок така, не стидно таке. Що я бачу? Ось таке рідке мило за 15 гривень. Не розбираюся я в кормах. Друзі, зайшла я в магазин «Аврора», і перше, що я бачу, ось таке рідке мило за 15 гривень, 450 мл з ароматом. Тут набір фруктів, екзотика якась. Напевно, що склад содіум лаурен сульфат, скажімо так, матеріал рідке мило, виробник Васильків, Київ, Київська область, 15 гривень. А я хочу, дивіться, які класні, вони мене дуже приваблюють. Дуже-дуже тонкі, але ціну знижено. І келих для вина зараз коштує 139. А я, друзі, хочу пепсі, щось попити. Мене всю пересушило. І я візьму, ну, просто воду можна взяти, можна мохіто. Що взяти, що випити? О, можна ось такий взяти ізотонік дрінк. 30 гривень, а це ось дешевше, да? Може ось такий взяти? Скільки тут калорій? Я так розумію, це більше для людей, які, да, от займаються спортом. Ну, щось корисне. В принципі, мультифрут – це смак і вітаміни навіть B3, B6 і B12. Візьму такий, вип'ю і потім вже буду знімати влог. Новинка в Аврорі, ну, принаймні, я не бачила ще такого. Дивіться, фітнес-шльопанці якісь смішні. Не знаю, настільки вони зручні. А що в них робити? Стрибати? Секрет. Може, це для стрибків, для схуднення. Опа. Дивіться. Фітнес-шльопанці для схуднення, да, 169, знижка 32%. А як це для схуднення? Що в них робити? Це цікаво, да? Рожеві, ось, дивіться, який відтінок класний, такий baby pink. Ну, або ж ось такі теж неонові. Я не уявляю, що це за шлюпанці. Давайте подивимось акції з 17 по 23 березня. Ось такі контейнери в асортименті. Бокс для харчовий, геометричний, хотіла сказати, герметичний. Різні відтіночки, зелений, жовтий, рожевий, червоний. Сковорідка теж по 23, 399 гривень. Я думаю, якість погана. Все-таки, да, моя сковорідка з Аврори прослужила недовго, чесно кажучи. Зараз на ній чомусь все горить. Не знаю, що це в нас. Це ж, може, Німеччина.
Ні, це Романія, да? Румунія. Що це таке в них за цікавинка? Відьомський рай. О Боже. Це типу що, комікси? Да, це комікси, така книга коміксів. Все по 99 гривень. От вона і є. Темний дворецький, автор Яна Тобосо. Дивіться, я думаю, що да, тут все по 99. Ось такі шнури різні, перехідники. Миска ось така глиняна, стильна. 99 гривень теж. Так, гелі для душу. Теж різний аромат. Pure and Care. Коротше, тут зелений чай, тут якась квітка, тут оливки і алоє лише за 88, 900 грам. Ну, великий такий, дуже зручна баночка, флакончик, дивіться, нажимаєте так, як мило, типу рідке. Кондиціонер для волосся по 119, ось такі фарба по 77. А що це за кондиціонер? Цікаво. Виробник, до речі, гель для душу виробник Україна, а кондиціонер виробник, зараз подивимося. Дніпро, місто Дніпро. Я думаю, що нормальний теж. Воно все, в принципі, однакове, да? Що пантіни, що ось така туалетний такий папір, набір. Теж на нього акція. По 23, 59 гривень, тут 6 штучок, але вони дуже-дуже тонкі і малесенькі. Я думаю, що не варто 60 гривень, це не так уже і дешево для такого туалетного паперу. Цікаво, що ось це таке? Крем-гель для обличчя. All Skin Type. Да, це Корея чи що це? Виробник Корея, да. Коштує. Це він? Ні, почекайте, це Grace Day. Що це? Що це таке я знайшла? Новинка в Аврорі. Давайте дивитись, що це. 119. А, це пінка для вмивання з чорним вугіллям. Прикол. Я знаю, що корейська косметика, вона доволі непогана. Недорого. Ну, не 300. Да, як ми звикли. Гіпоалергенна, не знаю, може взяти попробувати. Освіжаюча з порошком, ось тут все написано. З порошком чорного вугілля, освіжаюча та чиста для всіх типів шкіри. Угу. Біокон зараз знижка на ось крем гель для обличчя, потім тонік. Теж іде за 69 гривень. Тут теж знижка для бальзаму для миття посуду.
Дивіться, у двох іде відтіночках і ароматах. Тут літр. Це Україна, я вже читала, хто виробник. 77 гривень лише. Ось такий, будь ласка, бальзам. Об'ємний, круто. Хапай, доки є, да? Акція така. Я в Аврорі новачок, тому <laughs> я не знаю, що і як, і хто. Акція 44 і по 4 квітня ось за 37. Корм для котів мяу, 300 грам в асортименті. Ось такий є. І жовтий, ось 300 грам. Це для дорослих котів, це для стерилізованих, маленьких, мабуть. Не розбираюся я в кормах. Дивіться, яка чашечка стильна в Аврорі, 88 гривень. Така біла, Be Mine, принт. І всередині ось такі горошинки. Дуже прикольно, да? На подарунок така, не стидно таке подарувати, думаю. Боже, зараз. О, Боже, куди її засунуть? О, так буде нормально. Дивіться, на чаї теж. Чай в асортименті мене зацікавив, знаєте, що ось такий ловаре. Ловари чи ловаре, 76 гривень, ромашковий. І м'ята 84, і ось такий, я думаю, що це трав'яний, да, 99. Скільки тут йде пакетиків? 24 пакетики за 100 гривень. Камоміла за ромашка, тобто за 24, за 76. Чорний взагалі по 39 ось такий. Чорний чай, лісові ягоди. Ого, тут дуже багато. А, ні, 20 лише пакетиків, але коробка дуже така велика. Я думала, що десь 40 буде. Друзі, дивіться, яка класна акція на Tide. 39 гривень. Теж акція із 13 по 19. Або ж ось теж, дивіться, яка велика банка. Гель для дитячої білизни. Тут аж 2 літри за 79. І ось така фірма теж Wash and Free. Це Німеччина, кондиціонер, а це гель для прання за 79 лише. Так дешево. Це дуже дешево, звісно. Ось така EcoMax фірма, теж гель для прання для чорного і для білого. Для білого 99, для чорного 119. Ось така величезна економпак. Polar Shine, гляньте, для кольорової. На 125 пранів за 178. Дуже дешево. Не знаю, яка якість, чи хтось собі брав таке чи ні. Може, хтось напише, якщо брали, пишіть.
Моя улюблена тема килимки. У вигляді лапки ось такий чорний, такий прикольний. А, це серце таке стильне, дивіться, який килимок у вигляді серця чорного. Дуже прикольний. Скільки він коштує? Так, підношу і дивлюсь, да? Як його сканувати? 200 гривень. Килимок для дому, серце пухнастий. Супер. А ось який веселий в вигляді смайлик посередині, в вигляді такої ромашки. Квітки. Дуже такий величенький. Я думаю, десь буде ширина метр точно. 299. Тут іде котон. І така дещо прорезинена основа. Угу. Тут також, дивлюсь, акція на йоршики для унітазу. Дивіться, є такі чорні стильні. Чорний класно, він принаймні не так видно на ньому бруд. Або ж ось такі. Я думаю, що ця штука облізе дуже швидко, вона вже облізша якась. Дерево і пластик. Не знаю, який він всередині, тому що вони йдуть запечатані. Така ціна 99, 129 може бути. Оце він, здається, з металічною. Ні, хоча з металевою, напевно, що ось цей буде з металевою. Мені не подобається такий дизайн, тому що, ну, видно весь бруд, воно буде стояти і псуватиме всю атмосферу у ванній кімнаті. От брати, якщо брати, то щось закрите, такого закритого типу, і бажано, щоб йоршик був чорний, ну, якусь, наприклад. Ну, це просто тупо такий пластик. Ну, якщо за таку ціну, не знаю, може комусь цікаво. Користувалася ось такими рукавичками. Здається, от не пам'ятаю, чи ось ця була упаковка, чи ось така зелена. Ну, вони класні. Тут 10 штук. І вони такі, посуд в них от дуже не помиєш, а от там, типу, на кухню, там рибу, не знаю, розробити, чи волосся там покрасити, пофарбувати, наприклад. Вони класні. Такі 44, а ось ці 34. Універсальні такі, типу, рукавички, ну, не для посуду, розумієте, да? Друзі, акція з 17 по 23 на ось таку плойку. Плойка для волосся, керамічна, кругла із зажимом. 300 гривень коштує. Я думаю, це китайці. Так, виробник, да, Китай. І дивіться, які можна робити нею фокуси із волоссям, які укладочки можна робити прикольні. Клас, ось така вона. Насичено рожевий такий відтінок.
Ця так і коштує 300, на неї немає знижки, але це просто плоєчка для вирівнювання волосся. Мені ще сподобались шкарпетки, дивіться, які стильні. Такий принт зебра. Можна на весну ще прикупити. 34 гривні лише, це Україна. Класні. От я на мені зараз, до речі, одні шкарпетки із саме з Аврори. Акція на ось такі 39, точніше тут мінус, ну це дитячий, мінус 10% знижка. Я б такі собі ще взяла. Ось такі в блискітках сірі та темно-сині, просто чорні. Дуже великий вибір, це по 19 жіночі гладкі, теж такі зручні. Отакі, по-моєму, я брала собі за 19 гривень. Мені подобаються, в них зручно. Ношуся із... О, дивіться, які яскраві дитячі класні шкарпетки. Прям такий неоновий колір. Дитячі 27 гривень. Дитячі по 29, по 27. Дивіться, ношуся з ось такими зернятами, хочу щось перекусити, дуже голодна. Коштують вони, цікаво, скільки вони коштують. Зернята, щось не показує, да? Не працює. Акція теж іде на набір рушників паперових, білі двошарові, 2 рулона в упаковці. Марка Еколо, я думаю, що це Україна, да, дивіться, зроблено в Україні. Акція діє по 23, 40 гривень коштують 2 рулона. Акція на ось такі горішки в шоколаді із дитинства. Смак дитинства, я пам'ятаю, що в школу, напевно, що ходила і їх купляла. Зараз вони 19, коштували 22. Прикольні теж такі смачні, Польща. Все, я йду на касу. Це і всі мої покупки. Поки що. Ці штучки коштують 10 гривень одна. Бонжур. Україна теж, мабуть.
Друзі, дякую всім за перегляд. Завтра ми йдемо з вами в секонд-хенд, покажу вам свої суперзнахідки, була в 2 секундах. Також не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк цьому відео, якщо було воно для вас корисним, і до зустрічі вже у новому відеоролику.